Повітря. Що це таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібно? Для чого? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. І для цього, діти, ми перетворимось на вчених. Вчені – це люди, які вивчають навколишній світ. Ми сьогодні спробуємо вивчити повітря. Знайте, повітря є всюди і завжди навколо нас. Але воно особливо, бо ми, хоч як би не хотіли, не бачимо його. Озирніться, погляньте на те, що навколо нас. Ви бачите повітря? Ні, бо повітря невидиме, прозоре. Та за допомогою невеличких дослідів ми можемо перевірити, що воно є скрізь. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Це повітря. Куди ступиш, всюду маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Це теж про повітря. Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила життєдайна, живих істот без нього не було б. А кому потрібно повітря? Всім живим істотам. Людині необхідно повітря, бо без повітря людина не може існувати. Спробуйте затримати дихання, і ви одразу відчуєте, як це некомфортно, бо без повітря люба жива істота загине. Тому повітря необхідно і людям, і тваринам, і птахам, і комахам, і рослинам. Тому що дихати повітрям необхідно всім живим істотам, всім організмам. Ми дихаємо, тобто ми живемо. Повітря прозоре, без кольору, без смаку. Ми його вдихаємо через ніс, і воно потрапляє в наші легені. Крізь повітря ми бачимо навколишній світ. Повітря саме ми не бачимо, зате ми його можемо відчути. Давайте помахаємо долонею чи віхолом в обличчя. Що ви відчуваєте? Відчуваєте, як повітря рухається? Повітря ми не тільки можемо відчути, але й зловити. Візьмемо поліетиленовий мішочок, захопимо в нього повітря, закрутимо його, побачимо, що мішочок став опуклим, твердим, пружним, тому що в нього попало повітря. Повітря пружне і приймає завжди форму того предмета, в який потрапляє. Ось повітряні кульки. Вони так називаються тому, що в них знаходиться повітря.
А попадає повітря в кульку з наших легень. А зараз вдихніть носом повітря. Якого воно запаху? Без запаху, але повітря може доносити різні запахи квітів, парфумів, їжі. Повітря є всередині нас. Якщо ми візьмемо коктейльні трубочки і воду, то почнемо дути і побачимо кульки на поверхні води. Це повітря, яке знаходиться в нас. А тому, що повітря легше води, воно підіймається на поверхню. А як ви гадаєте, де є ще повітря? А є воно і в рослинах, бо вони теж дихають, і в воді, і в землі. Якщо кинути шматочок землі у воду, пойдуть бульбашки, оце виходить з нього повітря. Повітря постійно переміщується, повітря нагрівається на землі та піднімається догори. Рух повітря вздовж землі – це вітер. Вітер приносить тепло чи прохолоду. Вітерець може бути легким, приємним, а може стати сильним та руйнівним, який називають ураган, тайфун. Ось такий він, сильний та руйнівний вітер. Але люди навчились використовувати рух повітря в своїх цілях. Вітер може виконувати корисну для людини роботу, крутити вітряки, щоб отримувати електроенергію, приводити в рух повітряні млини, розносити по полях насіння різних рослин. Вітер ще може гнати човни з парусами. Вітерець наш трудівник, лінуватися не звик, скрізь вже нині побував, в лісі, в полі побував, розчесав берізкам коси, сина висушив покоси, цілу гору натрусив, ще й яблучок смачненьких, ні хвилиночку не гає. Людям вітер помагає. Ось таке у нас повітря. І корисне, і важливе.